Максим Вілівчук почав волонтерити з перших днів АТО у підрозділі його побратима, який пішов добровольцем захищати Україну. Не вистачало багатьох речей.
Все почалося з початку конфлікту ще з Криму. Звернулися люди, а саме наш побратим Василь Клюба, який служить в 95-й бригаді, він пішов добровольцем відразу після Майдану. Знаходячись ще тут на полігоні 95-ї бригади, він мені телефонував і постійно були необхідні якісь речі. Коли конфлікт почався, ну, навіть техніка не могла їздити, і в якісь навіть елементарні речі, навіть щодо упорядкування автомобілів, не було. Перше, що він мені позвонив, він попросив мене набір ключів для ремонтування свого автомобіля, на якому вони малися доправлятися на місце дислокації. Спочатку, ну, я відверто відразу погодився і приїхав, привіз свій, в мене був в машині, йому віддав свій, якби тримай, тобі вони потрібніші, а ми тут вже якось розберемося. І ми так постійно почали з ним контактувати, і кажу, ти, якщо щось буде необхідно, ти телефонуй, і ми будемо якимось чином знаходити ті необхідні речі, щоб ти зміг там нормально себе почувати. Ну, і так от почалася волонтерська діяльність. Інші хлопці з нашої політичної сили були мобілізовані, хто пішов добровольцем. Ну, і всі були одні й ті ж самі проблеми. Бронежилети, продукти харчування. Почалось це все навесні, літо, потім вода, миючі засоби якісь по догляду. В принципі, все, що треба було для життєзабезпечення, все просили. Ми доправляли хлопцям від запчастин на техніку до банального, ну, телевізора навіть. Спальні мішки, шкарпетки, всі такі речі, які були б самі необхідні безпосередньо там людям для нормального існування.
Скільки разів точно Максим Вілівчук возив допомогу на схід, чоловік не рахував.
Знаєте, спочатку починав рахувати, скільки разів, вів якийсь рахунок, як статистику, а потім, ну, неважливо скільки разів. Важлива якість цих поїздок. Можна проїхатися, пофотографуватися і повернутися з великою кількістю фотографій і розказувати, що я там був. Ну, є приблизно, ну, за 20. За 20 разів. На початку це було більш частіше, я там був 3 рази на місяць, 2 рази на місяць. Ну, і хочу сказати, що одна поїздка мінімум це 2 дні, 2 доби повністю. Тому що і заїхати, і там треба бути, потім їхати обратно, в обратний путь, ну, і щоб все було ще все нормально з машинами, з усіма. До речі, хотів сказати, що ми не тільки допомагали якимись матеріальними технічними засобами. У нас ще <clears throat> є теж наш прихильник. У нас команда складається з не один я, це команда волонтерів. Це Микола Поліновський з Малина, Павло Безюк з Новоград-Волинського, Олексій Рисіч з Житомира. І от кожен, якби, Микола Тулісов, Баранівка, він був призваний, а зараз уже волонтер. Бо він теж не зупиняється, він спочатку відслужив рік командиром 10-ї територіальної оборони, 10-й територіальний батальйон, а зараз він уже їздить і допомагає цим хлопцям, з якими служив. Ну і своїй безпосередньо роті хлопців. І це команда. І кожен те, що може, вносить в цю команду якісь певні ну, свої знання і свої можливості. Бо одній людині сформувати там і автомобіль, і пальне, продукти харчування, і якісь речі, ну, це неможливо. Це дуже витратна частина. Ну так що на загал, щоб зрозуміти, поїхати одним мікроавтобусом, <clears throat> щоб щось привезти, ну дійсно таке, щоб воно було необхідне, ну це близько 25 тисяч гривень. Це з пальним і треба щось привезти. Тому ми не тільки матеріальними речами допомагали, ще ми перевозили хлопців. Ну, зіштовхнулися з такою ситуацією, коли хлопці не могли, ну, вони поверталися додому, але не було ще сформовано забезпечення, яким чином їх повертати хоча б там на тиждень, на два до, ну, відпустку. І вони пересувалися будь-чим, там, на На машинах, в кузовах автомобілів. І ми таким чином спромоглися з перевізником компанія «Рімбахдам». Вони нам надавали автобуси. І з такою можливістю, що туди ми веземо продукти харчування, ми в пасажирський автобус по максимуму навантажували продуктів харчування під стелю. Таким чином їхали, там спали на цих всіх речах, вивантажували все і домовлялися там з командирами, щоб ми підлаштовувались під командування, і вони нам готували хлопців, які їздили на відпустку. Назад ми вже їхали з хлопцями. Вже. Ну, таким чином ми перевезли близько 450 до 500 людей ми так от забирали. Потім формували навіть звідси автобуси з хлопцями і назад їх перевозили. Тому така от робота проводилась навіть в таких речах.
Одного разу Максим Вілівчук разом з однодумцями наїздили 3300 кілометрів, аби розвести всі необхідні речі українським захисникам.
Ну, була у нас одна не найскладніша, а найдовша поїздка. Ми їздили після Великодня хлопця привітати з Паскою. І ми наїздили за один раз десь 3300 кілометрів. Ну, ми десь там коло ціле давали по Луганській, Донецькій області. Ми заїхали в Курахово, ми були в Пєсках, ми були в Артемовське, ми були в Славянське, в Краматорську, в Сватово Луганської області. Ну, плюс ще блокпости, які це все, ну, були по дорозі. От ми таким чином, ну, ми десь були в дорозі 3 доби. Я хочу сказати, ми побачили все і всіх. Вразила стійкість наших хлопців, які там знаходяться. В тому, в яких умовах вони перебувають, не дома, а безпосередньо на передовій. Були нещодавно ми в Сватово, село Золоте. Микола Тулісов організовував цю поїздку з Баранівки, і ми разом якби з хлопцями організували, завозили безпосередньо хлопцям на передову продукти харчування. Що вразило, хлопці живуть, вони живуть в землі. Вони виривають землянки, укріплюють свої оборонні споруди, самі їх монтують, самі їх облаштовують і налагоджують там бит. Без будь-яких благ цивілізації. Свій душ, окрема кухня, окопи і всі ці речі. Вразило не те, що в яких умовах вони живуть, а з яким настроєм вони там стоять. Ну, настрій бойовий, ну, незломний характер і, ну, віра в перемогу, в тому, що вони зможуть якби все-таки вистояти і відвоювати нашу територію до кінця.
Максим розповідає, попри те, що держава почала краще дбати про своїх воїнів, багато речей часто не вистачає, адже в тих польових умовах проживання одяг зношується значно швидше.
Щодо забезпечення, ну, не все так добре, як нам розповідають з телевізора. Частково покращення вже є в забезпеченні матеріально-технічним забезпеченням безпосередньо солдатів, але не на 100%. Є проблеми, і знов-таки вони розповідають, що готові до зими, ми приїжджаємо перед зимою, ніхто ні до чого не готовий. Хлопці просять і пилки, хлопці просять і теплу білизну, і якісь рукавиці ми завозимо, і стільки, і шкарпетки. Якби, ну, є ще проблеми, вони вирішуються, але дуже повільно. І хотілося б пришвидшити цей процес, і, ну, щоб воно покращилось. Тому залишати, ну, це неможливо, тому що, ну, потрібно постійно контактувати. І це потрібно навіть не для того, не в першу чергу для того, щоб ми їх забезпечували, хлопців. Ну, і також це важлива складова. Але і це важливо в тому, щоб вони відчували в тому, що вони це для когось роблять. І що це вони, що їх діяльність, вона в мирному житті вона десь відображається. Що люди знають, що люди активно їм починають допомагати.
Сьогодні люди не припинили підтримувати Збройні сили України, проте тепер волонтерить значно менша кількість людей, ніж у 2014 році, каже Максим Вілівчук.
Я хочу сказати, що волонтерський рух пішов на спад. Перші місяці, перші півроку конфлікту люди носили, люди приходили, питали, що необхідно. Зараз все менше. Ну, я хочу сказати, і ситуація в країні змінилася. Стало, ну, набагато менше люди отримують коштів, і підняли тарифи на комунальні послуги, і збільшився курс долара. Люди, ну, їх просто вже в проблемах, їх ще більше і більше навантажують, і вони не бачать тому всього кінця, коли це все закінчиться.
Проблема псевдоволонтерів в Україні теж не вирішена. Періодично з'являються люди, які прагнуть нажитися на чужих життях. І про це не можна мовчати, вважає Максим Вілівчук.
І ще хочу сказати, що було багато псевдоволонтерів, які не Не зовсім, так би сказати, були волонтерами. Вони на цьому просто добре наживалися. А щодо того, що ті речі, які ми завозимо, це десь потім потрапляють, чи хтось перепродає. Ну, у нас трошки якби структура волонтерська створилася на базі наших членів партії. Вони є нашими членами партії, і ті хлопці, які безпосередньо служать, у нас 22 свободівці, які знаходяться в Житомирській області, які знаходяться зараз, приймають участь в антитерористичній операції. Ми з ними контактуємо напряму. Тут ми збираємо необхідні речі, і ми безпосередньо адресно завозимо. Там служив там той-то, ми веземо туди, йому безпосередньо, і по тому списку, який йому необхідно. Тому ці речі якби потрапляють саме до наших хлопців, і вони розподіляються рівномірно ну, серед всіх тих хлопців, які, ну, з ним служать. Я не кажу, що ми допомагаємо тільки свободівцям. Ми допомагаємо всім, але через них контактуємо, беремо інформацію, що дійсно необхідно, і безпосередньо точково завозимо їм там, де вони зараз проводять службу. Ну, в першу чергу, я би хотів би, щоб хлопці, які займаються, хлопці та дівчата, які займаються волонтерською діяльністю, не покладали рук. Бо от я знаю, що і в Житомирі є багато людей, які допомагають в шпиталях уже хлопцям, які проходять реабілітацію. І вони роблять це, ну, теж це великий внесок, тому що після того, як хлопці повертаються, вони теж мають отримати якусь підтримку. І їх не можна залишати, тому що і тут у нас ще система не повністю вибудована, як їм допомагати. Ви знаєте, що останнім часом у нас була вже проблема щодо перевезення пільгових категорій громадян, і туди потрапили хлопці, атошники. Щодо виділення земель, щодо працевлаштування. Є питання, і волонтерський рух, він не має закінчуватися тільки тим, що ми допомагаємо якимись матеріальними там цінностями. Хлопців треба працевлаштувати, треба вилікувати, допомогти їм дітям, дітям загиблих, якось спрямувати зусилля на їхнє оздоровлення. Тому що я хочу сказати, в окопах там прожити півроку, ну, здоров'я це не додає. Це багато хлопців повертаються. Ну, наприклад, Микола Тулісов. Він повернувся, <clears throat> нібито, ну, все нормально, по здоров'ю, слава Богу, він, ну, не був поранений, ну, його минуло. Але, ну, у нього потім почались проблеми, у нього там з нирками почались проблеми. У нього почалася, ну, мабуть, що на нервах екзема. Але це вже було після того, як він повернувся.
Тому полишати і цю роботу ми не можемо, бо треба далі працювати, треба гуртуватися. І було дуже приємно бачити розквіт волонтерського руху на початку діяльності, коли всі згуртувалися. Якщо ми так би постійно гуртувалися навколо наших проблем, то ми би перемогли би всіх. Ну, хто би прийшов би до нас з війною. Тому в єдності сила тільки в тому, що ми можемо об'єднуватися, ну, допомагати один одному, от в тому є наша сила.
Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Поможи їм Бог, захисти їх там, де стріляють гради.
Максим Вілівчук є депутатом облради та займається громадською діяльністю, проте не планує полишати волонтерство.
Я хочу подякувати всім мешканцям Житомирської області. Це може бути десь бабуся в селі, бо ми, коли отримуємо якісь передачі, вони їх підписують. Там Ружинський район, село таке-то, там від таких-то. І це може бути якась закрутка помідорів, огірків та овочів, але ну, людина її принесла, вона її донесла. І вона зробила свій внесок в цю перемогу. Я хотів би подякувати всім дітям, які малюють малюнки, які роблять якісь поробки, якісь оберіги. Це дуже цінується хлопцями на Сході, дійсно, якби вони отримують це, і вони беруть, розбирають це, ну, десь хтось під бронежилет, хтось, ну, в кишеню. Воно для них є якийсь, ну, як оберіг, як якийсь зв'язок. Може, у кожного є теж свої діти, і вони це відчувають, цю любов і доброту через ці речі. Хотів би подякувати і нашій діаспорі, яка знаходиться за кордоном. Теж вони не полишили, якщо вони не проживають на Україні, але вони переживають, і я знаю, що і автомобілями, і вони, ну, дуже багато і коштами, і різними речами, медикаментами, на реабілітацію людей забирають. В принципі, всім мешканцям Житомира і Житомирської області, в тому, хто приймає, прохання не забувати, розуміти, якщо не довіряєте якимось там людям щодо передачі, ви можете це робити особисто і, в принципі, ніколи не забувати, що у нас все-таки відбуваються на Сході такі події, все одно кожен день хроніка.
Є поранені, є загиблі, це все відбувається знову і знову. Тому, ну, ми не маємо бути осторонь. Це може стосуватися кожного з нас. Дякую всім за вашу допомогу.